Неймовірно смачний, корисний і натуральний десерт всього з двох інгредієнтів, не рахуючи води, який мій син виплюнув, а чоловік сказав, що я марно витратила його вільний час, коли попросила посидіти з дитиною. Отже, переходимо до приготування.
У мене
Це чотириста п'ятдесят грамів неочищених фруктів, пачка желатину і сто мілілітрів теплої води. Очищаємо фрукт, заливаємо желатин теплою водичкою, щоб він залишався набухати. Ніколи не думала, що він так смердить, якось не доводилось мені принюхуватись.
так,
До речі, вода для набухання і вода для фруктів – це дві різні води. Тож нарізаємо фрукти довільними шматочками, заливаємо водою і залишаємо п'ятнадцять хвилин проваритися, щоб перебити їх в пюре.
Ще
В гаряче перебите пюре додаємо наш желатин, додавайте так само, як я, половину.
надихалася
Рецептом з інтернету, але по факту, коли побачила цю кількість, зрозуміла, що вони трошки набрехунькали.
і
Збиваємо все разом на досить великих оборотах, хвилин десять мінімум.
заздалегідь
Підготовуємо форму, в якій наша маса буде застигати, і застеляємо її харчовою плівкою, злегка змащеною олією без запаху, і залишаємо на кілька годин в холодильнику до стабілізації. Дістаємо наш стабілізований шедевр, нарізаємо довільними шматочками, насолоджуємось та приймаємо компліменти від своїх близьких, якщо, звичайно, вони у вас не такі самі токсичні, як мої.
насолоджуємось.
Всім смачного!